Психіка людини – це комбінація і фізіології, і, власне, такої психічної активності. Тому сон є невід'ємним частиною для поновлення. А значить, сон необхідний для того, щоб нервова система мала змогу поновитися і функціонально стати більш стійкою. Загалом, адекватно для людини, дорослої людини, це вісім годин повноцінного сну. І якщо зменшується кількість сну, ну так само, як і перевищується, це йде навантаження на нервову систему людини. Відповідно, йдуть якісь зміни. Зміни в настрої, зміни в динаміці роботи психічних процесів, мислення, концентрації уваги. І, відповідно, людина з своєї звичної працездатної такого стану може мати ну, зменшення, занепад такий. Загалом в Україні переводять годинник, наскільки я пам'ятаю, з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Але активно почали говорити про вплив переведення годинників на організм людини, ну, напевно, там десь з середини двадцятого століття, да, сторіччя, тому що активно почали досліджуватися психоемоційні стани людини і помітили, що спостерігається така а, десинхроноз зовнішнього і внутрішнього. Що це значить? Це дуже схоже на стан, коли людина перетинає одночасно декілька часових поясів, і тоді в неї такий стан втоми, виснаження певний час, його ще називають джетлаг, коли людина втомлена, перебуваючи вдовго в літаку. Чому це так стається? Тому що в організмі людини є циркадні ритми. Циркадні ритми – це те, що забезпечує повноцінну роботу активності, бадьорості і відпочинку, сну. Відповідно, коли зміщується на годину вперед чи на годину назад, для людини це стрес. Найбільш вразливими є, звичайно, літні люди і люди в, з таким активним способом життя, коли ритм життя потрібно швидко перелаштувати. Діти, немовлята – це найменш вразлива категорія, яка відчує, тому що їхній ритм життя суттєво не змінюється, він відносно стабільний. У нас є внутрішня система добових ритмів. Вони генетично і психосоціально обумовлені. Впливають на них, звичайно, сезонні і такі сонячні зміни освітлення. Відповідно до цих таких добових ритмів у нас є своя специфічна система вироблення гормонів внутрішньої секреції, зокрема кортизолу і мелатоніну. Кортизол – це гормон стресу, мелатонін – це гормон сну. Коли ми зміщуємося в цих добових циркадних ритмах, зміна виділення цих гормонів впливає на наше самопочуття. І, відповідно, у людини, що ми спостерігаємо? Порушується сон, процеси засинання, пробудження, у людини а, зростає депресивні симптоми, особливо коли це на зимовий період переходить. Знижується апетит, погіршується активність, погіршується концентрація уваги, людина така втомлена, незібрана. І на цей м, стан потрібно виділити час. Відповідно, якщо це стрес, організм адаптується. У нас дуже адаптивна система, і він адаптується до цих змін, але потрібен тривалий час. Це все індивідуально, комусь потрібен тиждень, комусь два тижні, а комусь місяць. А апатія – це вже такий більш тяжкий стан, коли в мене з'являється стан відчуження всього, що відбувається. Передує апатії стан пригніченого настрою, коли мені байдуже, така більш лайтова версія, коли мені байдуже до того, що відбувається, до тих звичних режимів дня, які були, до звичного ритму роботи. Апатія – це більш тяжкий вже форма. Що може допомогти? Напевне, перше, що це відпочити. Нормалізувати сон, нормалізувати харчування, нормальне, здорове харчування, притримуватися загальних правил організації свого життя, прогулянки ті самі, заняття хобі, яке є важливим, цікавим для людини. До речі, при апатії дуже класно якраз працює правило не підтримки звичного ритму життя, а його порушення, тобто зробити щось нове. Але раптом не проходить, протягом двох тижнів продовжується такий, ну, я б сказала, затяжний стан пригніченого настрою, то варто звернутися до психолога. Порушення сну у зв'язку зі зміною переведенням годинників, вони в першу чергу чутливі до нормалізації життя. І чим швидше людина нормалізує свої зовнішні ритми життя, так як вона звикла жити, тим швидше її відновиться внутрішній біоритм. Радять хронологи і психологи в тому числі, радять заздалегідь готуватися за три-чотири тижні до переведення годинників, по десять хвилин раніше там прокидатися або довше засинати, трошечки змінювати, щоб це не було стресом. Перше, що робити, це, напевно, відмовитись від вживання всяких енергетичних напоїв, всяких таких кофеїну містких напоїв, які б мобілізували, енергетично підбурювали нашу нервову систему, а навпаки заспокоювали, особливо в другій половині дня.
Далі це ритмізація сну не менше восьми годин. Перед сном за годинку ми не читаємо телефони, не гортаємо, не дивимося телевізор. Ну, хоча б за тридцять хвилин, тому що коли я кажу годину, всі так лякаються, о Боже, що робить годину. Далі це харчування, налагодження харчування. До речі, те, що я зараз говорю, воно має такий більш загальний характер рекомендацій для здорового способу життя. Нічого такого надприроднього ми не робимо. Ми робимо лише те, що може фізіологічно нас зараз підтримати. Ще раз кажу, циркадні ритми – це поєднання і фізіології, і психіки, тому а, тут важлива комбінація – повпливати на тіло, яке змінить і емоційний стан. Відповідно, якщо ви відчуваєте, що вам важко прокидатися, заводьте на десять хвилин і не схвачуватися зразу з ліжка, а дати собі змогу трошечки прокинутися вранці, полежати, зібратися з тим, що зараз буде активність якась, і тоді вже вставати, не підриватися миттєво. Звичайно, в такі адаптаційні періоди варто знизити як інтелектуальне, так і фізичне навантаження. Зменшення допоможе підвищити концентрацію, не буде такої втомлюваності, виснажливості, такої дратівливості, тому що чим більше виснаження організму, тим більше дратівливість, така роздратованість, починають всі злити, починає проявлятися байдужість до того, що ти робиш, втрачається сенс того, що ти робиш. Тому, власне, невеличка самодопомога якраз і стабілізує стан в такі періоди адаптаційні.